Я вам щиро дякую за те, що ви несете службу, незважаючи на небезпекову складову, яка зараз в нас, в наших громадах існує. <clears throat> Незважаючи на це, ви виїжджаєте, ризикуючи своїм життям, евакуюєте мирне населення, дітей. І за це вам шана та повага.
Служу українському народу.
Дякую.
Служу українському народу. Служу українському народу.
Вітаю.
Дякую. Служу українському народу. Служу українському народу.
Служу українському народу.
Вітаю.
Служу українському народові. Служу українському народові. Служу українському народові.
Вітаю.
Служу українському народу.
Вітаю вас.
Дякую. Дякую.
Я вдячний кожному з вас, а практично всі, хто присутні в залі, мабуть, приймали участь в евакуації дітей і дорослого населення. І іноді це відбувалося в дуже досить таки складних умовах, тоді, коли вже, мабуть, територія, на територію неможливо було заїхати. Але це ви робили і продовжуєте це робити. Святом вас, з Днем Національної поліції. Ми дуже часто їздили і в Підгородді часто їздили. Я знаю, наскільки мужні люди, понімаєте, ну я от тільки вас прошу, ну, щоб ця мужність не, не, не стала такою, значить, безпечністю. Необхідно завжди пам'ятати, що ворог дуже хитрий і злий.
Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Ворог підступний, ворог наносить удари. Всі бачили, як вже долетіло і до Межової. Безпосередньо ваша безпека – це головне. Бажаю вам наснаги, бажаю вам натхнення. Як казав ваш керівник, зірочок на погони, от, і гарного кар'єрного шляху. І хочу особисто подякувати і оголосити подяку вашому керівнику Піняєву Денису Петровичу за злагоджену працю та взаємодію від себе особисто та від нашої громади.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую. Служу українському народу.